Доброго вечора, шановні телеглядачі. Ми продовжуємо цикл передач «Гість нашої студії». Сьогодні ми до студії запросили Степана Негрича, начальника Тисменицької міжрайонної державної податкової інспекції. Пане Степане, я вас вітаю в нашій студії.
Доброго вечора.
Ну, якщо є податківець, ну, зрозуміло, розмова буде йти про податки. Закінчився дві тисячі дванадцятий рік. Як спрацювала податкова інспекція у Тисменицькому районі? Адже кінець року був непростий. Все це, здавалось би, відбилось на роботі податківців. Пане Степане, я би хотів, щоб ви десь коротко зупинились на цих питаннях.
Ну, для початку хочу нагадати, що з п'ятого березня минулого року е, податкова служба представлена в районі Тисменської міжрайонної державної податкової інспекції, яка охоплює два райони – Тисменицький і Тлумацький нашої області. Е, що стосується е, загальному роботи податкової служби, то минулий рік був досить напружений, важкий, і процес реорганізації, і певні, скажімо так, труднощі у загальному макроекономіці мали своє місце як негативні виклики. Але однозначно можу сьогодні сказати, що ми основними завданнями і цілями, які стоять перед нами, впоралися успішно. Ну, на підтвердження своїх слів хочу сказати, в першу чергу, що е, якщо брати статистику надходжень податкових платежів до е, зведеного бюджету державного, то такі надходження склали по Тисменському Тлумацькому районі на рівні сто шістдесят два і сім десятих мільйона гривень. Ем, таку цифру, скажімо так, важко оцінити, якщо її не порівняти з дві тисячі одинадцятим роком. А надходження в загальному збільшилися на шістдесят два мільйони. Тобто на одну третину податківці Тисменицькі зібрали податків і зборів до зведеного бюджету більше, як в попередньому році. Зокрема, можна привести такий приклад. По податках на доходи фізичних осіб, які стосуються нас всіх без виключення, то до бюджету Тисмениччини надійшло на сімнадцять мільйонів більше, як у дві тисячі одинадцятому році.
Так. Ну, ви знаєте, то я перепрошую, що я так вас перебиваю, але все-таки сімнадцять мільйонів – це, мабуть, для особи це не багато, а дуже багато. В масштабі держави це майже нічого. Я би хотів, щоб ви окреслили якраз, що це цих сімнадцять мільйонів от у відсотках, скажімо, якщо було там сто, це є сто один відсоток чи сто п'ятнадцять.
Ну, на сімнадцять мільйонів ми збільшили надходження. В загальному до е, бюджету надійшло цього платежу сорок два мільйони.
сімнадцять мільйонів – це є сума, яка збільшилася в порівнянні з дві тисячі дванадцятим роком.
Додаток. Це тільки на Тисменський район.
Так, це по Тисменицькому районі. Е, цифра збільшення по Тлумацькому районі включає три з половиною мільйони.
Суттєво.
Тобто, в загальному ми спрацювали плюс двадцять мільйонів.
Ну і як на фоні області ви тут виглядаєте?
На фоні області ми виглядаємо досить нормально, тому що район по виконанню бюджетних показників минулого року, в принципі, з ними справився і перевиконання на три відсотки до бюджетних призначень. Тобто за рахунок цих заходів вдалося профінансувати і заробітну плату в бюджетній сфері, і, відповідно, кажуть, покриття основних захищених статей, які передбачені у розписах бюджетних видатків по району.
В цілому наш, якби, не бюджет району виконаний, констатували, так?
Так.
Це якраз за допомогою все-таки тих бюджетних надходжень, які є.
Є, скажімо так, виконання бюджету за дві тисячі дванадцятий рік, є і частка нашої праці. Це при тому всьому, що хочу зазначити, що за минулий рік нами скорочено більше як в три рази проведення фіскальних заходів, зокрема проведення документальних перевірок, планових, позапланових, по всіх суб'єктах підприємницької діяльності, платників податків.
От це дуже питання цікаве. Як ви його розглядаєте? Все-таки це свідомість піднімається людей, які вже починають, так би мовити, платити податки. Бо ми підходимо якраз до цієї такої цікавої межі. Тобто, що вже люди краще заплатив податок, як кажуть, спи спокійно, аніж мати проблеми.
Ну, вже в ракурсі надходжень податку з доходів фізичних осіб, я хочу сказати, ну, десь е, сказати про складові збільшення надходжень до бюджету.
Угу.
Зокрема, одною з складовою є це підвищення е, двічі на протязі минулого року для платників податків фізичних осіб, скажімо так, а власне працівників бюджетної сфери заробітної плати в закладах освіти і медицини. Це, звичайно, дало приріст надходжень цього податку. Друга складова була, без сумніву, це е, все ж таки, як кажуть, ріст податкової культури, дисципліни платників податків. На це неможливо не звернути увагу, бо це є абсолютно позитивним і нормальним явищем. І третій метод, це, звичайно, це вже е, ті дії, які були нами проведені, тобто масштабні, системні, які дали результат, це в частині фіскальних функцій податкової служби.
Угу.
І всі ці три складові дали нормальний позитивний результат.
Позитив.
От е, я знаю вже, бо тому що як керівник знаю е, не зі слів, а, як кажуть, на власній шкірі роботу податкової. Е, і хочу зазначити, що на сьогодні, ну, останнім часом, е, все-таки оце, е, якби свідо, ну, свідомість більша людей стала, про що ми говорили, і разом з тим відмічається все-таки ріст оцих податків, ну, податкових надходжень. От ви, аналізуючи цю проблему, колись було дуже різко фіскальні речі, там прийшов, не сплатив, тут же штраф. Сьогодні зовсім робота податкової помінялась на рівні держави. Є тут якийсь е, значний ріст у свідомості людей, що все-таки вони приходять сьогодні і то, що я говорив, що сплативши податки, мають... Є якась закономірність в цьому чи ні?
Звичайно, динаміка позитивно існує, без сумніву.
Угу.
Але е, ця динаміка базується, власне, на переконанні платника податків, раз, і, відповідно, на переконанні податкової служби йти на зустріч платнику податків.
Угу.
Зокрема, стратегічною ціллю в минулому році вона залишається і на поточний рік, це є перехід від фіскальних функцій до сервісних.
Ви навіть сервісний центр відкрили в минулому році.
Для цього, скажімо так, дуже багато проведено роботи в минулому році, вона буде продовжуватися в поточному році. Зокрема, ми провели і завдяки, скажімо так, спільній роботі депутатського корпусу районної ради, органів місцевого самоврядування, виконавчої влади, нам вдалося прийняти серйозну, суттєву програму щодо підвищення якості обслуговування платників податків, оптимізації процесів оподаткування районного рівня. Завдяки реалізації цієї програми ми відкрили сервісні центри у Тлумачі і у Тисмениці з метою надання найбільш широкого спектру послуг платникам податків, створення комфортних, належних, нормальних умов для платників податків в першу чергу, розширення гами, спектру тих послуг, які повинна надавати податкова служба. Зокрема, це є дозвільні документи, це є довідки, це є е, формат адміністрування податків, прийом податкової звітності, декларування процесів.
Угу.
Все це дає певний позитивний результат, без сумніву.
Я навіть особисто був такий час, що приходилось якісь справи мати там, ну, зі звітами в податковій. Інколи в свій час досить таки значно забирало це часу. Скажімо, і в тих самих бухгалтерів, і самому приходилось там відвідувати. Як на сьогодні оцей час, скажімо, за скільки ви можете обслужити, от таке питання, за скільки ви можете обслужити сьогодні платника податку, який прийшов туди зі звітом чи в інших справах?
Ну, наша ціль – це скорочення часу, який витрачає платник податків на ті е, зобов'язання, які перед ним є, звести до мінімуму. Для цього е, відкрито широкий спектр електронних сервісів, зокрема подача декларацій податкових, звітності засобами електронної пошти.
Це ви вже десь трошки забігли вперед. Я якраз наступне питання це моє було б.
Ну, я думаю, що це питання актуальне і це є одне з ним.
Так, без сумніву. Давайте ми все-таки, може, загостримо на, на цьому, адже це є нове, адже згідно нового прийнятого бюджетного кодексу та низки законів, які сьогодні прийняті в державі, власне, є така можливість сьогодні здавати ці в електронному вигляді. То я би, щоб ви більш детально про це сказали.
Звичайно. Ми пропонуємо електронні сервіси, тобто подачу е, декларацій, податкової звітності засобами e-mail. Для цього функціонує сервісний центр з генерації електронних ключів, який знаходиться за адресою місто Івано-Франківськ, вулиця Незалежності, двадцять, в приміщенні податкової інспекції міста Івано-Франківськ, кабінет сто десять. Ми пропонуємо звертатися, отримувати абсолютно безкоштовно електронні ключі і використовувати наявні технічні засоби для спрощення процедури звітування і подачі податкових декларацій. Він дає змогу після підписання договору щодо подачі декларацій і звітності в електронному форматі подавати цю звітність з будь-якої точки світу засобами інтернет-комунікацій,
Ну, так, сьогодні це... Сьогодні як, як з цим проблем немає.
не витрачаючи при цьому, скажімо так, вже на спілкування з податковою інспекцією не хвилини.
Ну, це, мабуть, позитивно.
Це дуже важливо.
Е, пане Степане, кілька слів е, все-таки, як прозвучала інформація, що з першого січня вступили в дію десь біля тридцяти законів, тридцять чотири, якщо, і десь кілька десятків різних постанов таких на рівні держави, постанови Кабінету міністрів. Як вони, так би мовити, вклинились у ваше життя податкової? У вас є якісь зміни от в цьому році вже? Щось такого торкнулося вас цікавого?
Ну, скажімо так, в цьому році вводиться в дію закон на нерухоме майно, якому, е, що і відмінний від земельної ділянки. Е, це новий податок, скажімо так. Ми готуємося для того, щоб адміністрування цього платежу пройшло якісно, швидко і з найменшими витратами людського і матеріального ресурсу.
Також е, варто нагадати, що двадцять четвертого грудня минулого року підписано указ Президентом України щодо оптимізації окремих гілок виконавчої влади і, зокрема, створення Міністерства доходів і зборів України з реорганізацією податкової служби і митної служби. В свою чергу, я думаю, що реалізація цього указу, вона досить така клопітка робота, велика робота, але нам має принести надзвичайно серйозний, вагомий результат для полегшення виконання своїх зобов'язань платниками податків. Раз. Друге, це в першу чергу створення належних умов бізнес-середовища для розвитку. Це є створення належних умов для реалізації інвестиційних програм і проєктів. Це є ті заходи, які повинні покращити максимально економічні показники в цілому державі.
Ну, от ви торкнулись такого актуального дуже питання, звичайно, воно сьогодні на часі, але тим не менше, що якщо проаналізувати ту інформацію, яка сьогодні поступає, міжнародну маю на увазі, що все-таки не є сьогодні Україна тим клондайком, де наші, скажімо, бізнесмени якісь приходять сюди, вона не є інвестиційно привабливою. Якщо це десь і відбувається, то відбувається досить таки тяжко. Ну, таке життя наше. Що тут робиться податківцями, зокрема нашого Тисменицького району?
Ну, е, ну, в цій площині, скажімо так, е, дуже багато роботи не тільки в Тисмениці, а в цілому по Україні, по державі. Е, впроваджено новий сервіс, це є аналіз моделей господарських операцій для підприємств з іноземними інвестиціями. Це досить широкий спектр, де е, іноземець, який має намір інвестувати в Україну, в українську економіку, або вже зробив це, подає заявку і отримує максимальну інформацію щодо системи оподаткування, можливих наслідків економічного характеру, ризиків, уникнення е, жодних правових і податкових колізій. І одночасно він має можливість абсолютно конфіденційно отримати інформацію повну про можливих контрагентах своїх партнерах або тих партнерах, з якими він вже працює, на предмет добропорядності.
Це дуже цікаво. От, а тепер, якщо повернутися в контексті історії, адже не секрет про те, що якийсь, якщо він сьогодні, вчора почав бізнес, це одна справа. А якщо він вже, скажімо, тривалий час працює на ринку України, то не без того, що він був там десятки разів оштрафований податковою <laughs> інспекцією, пенсійним фондом. І це все створює негативний імідж цьому платнику податків. Ви якраз кажете, даєте такий аналіз, він має право поцікавитись, цей партнер, і тут не завжди воно привабливо. Як тут бути нам?
В першу чергу, скажімо так, що штрафні санкції, які будуть винесені рішеннями, вони не є безпідставні. Ті, хто мав проблеми з законодавством, вони їх мали абсолютно об'єктивно. В сьогоднішній день, тому що існує законодавча база, яка передбачає певний механізм контролю, державного контролю за платниками податків, яка передбачає контроль в процесі адміністрування сплати податків. І, в принципі, скажімо так, штрафні санкції можуть бути застосовані виключно в двох випадках. Перше питання – несвоєчасне виконання самостійно задекларованих податкових зобов'язань. І друге питання – це є ухилення від оподаткування.
Зрозумів. Ну що, сподіваємось, що у нас таких на сьогодні є дуже і дуже мало, але вони мусять, напевно, бути, бо інакше би суспільство не жило, якби не було отої боротьби <laughs> за виживання, скажімо.
Ну, скажімо так, йде питання, що я що починав, це є підсумки роботи за дванадцятий рік, де практично на третину зросли податкові надходження по району, це великий показник. І е, я десь акцентував так само питання, що одною складовою цей, е, цього питання, в принципі, є е, можливість і здатність податкового органу протидіяти процесам тінізації економіки або схемам ухилення від оподаткування.
Я думаю, ми вже багато питань якось так обговорили, підняли і десь їх до, донесли до наших телеглядачів. Я би хотів, щоб ви все-таки на такому актуальному для податківців, для, мабуть, більшого загалу громадян сьогодні зупинились на тому декларуванні нерухомого майна, на декларуванні доходів, бо чи це закон говорить, от я, наприклад, не знаю, чи це згідно закону, що кожен сьогодні, починаючи з дві тисячі тринадцятого року, має заповнити декларацію.
Ну, питання, звичайно, актуальне для податкової служби і для платників податків, без сумніву.
Без сумніву.
Ми проговорили сьогодні про можливості подачі звітності в електронних варіантах.
Також створені належні умови в сервісних центрах щодо обслуговування, швидкого, якісного обслуговування платників податків. Для наших глядачів, платників податків, хочу нагадати, що досить насичений період, кінець січня, початок лютого, тому що припадають терміни, граничні терміни подачі податкових декларацій підприємцями, фізичними особами, які перебувають на спрощеній системі всіх груп. Припадає термін до восьмого лютого подачі декларації підприємцями, які використовують загальну систему оподаткування. Терміни подачі декларації податку на прибуток річних юридичними особами. І, в принципі, ми намагаємося і створимо належні умови для того, щоб уникнути будь-яких черг, будь-яких непорозумінь чи, скажімо так, негативних моментів в порядку подачі громадянами або суб'єктами господарської діяльності звітності податкової. По фізичних особах, які не являються суб'єктами господарської діяльності, термін подачі податкової звітності до першого травня цього року за результатами дві тисячі дванадцятого року. Будуть подавати люди, які передбачено законодавством подача таких декларацій, які отримали майно, доходи на протязі дві тисячі дванадцятого року, а також особи, які мають право на податкову знижку.
Угу.
Так що ми готуємося для платників податку, глядачів, висловлюю прохання, нагадування, щоб не зволікати з подачею податкової звітності і не відкладати таку справу важливу на останній день.
А я хочу нагадати нашим телеглядачам, що сьогоднішнім гостем студії був начальник Тисменицької міжрайонної державної податкової інспекції Степан Негрич. Оскільки ця е, тема, яку ми сьогодні з вами обговорили, вона є досить актуальною. Сподіваюсь на те, що ви чи ваші працівники ще не раз прийдуть сюди в нашу студію для того, щоб роз'яснити нашим глядачам таку проблему, як податки в нашій державі. А я хочу вам подякувати за те, що ви знайшли час і розповіли нашим глядачам про цю актуальну проблему.
Дякую вам, дякую глядачам за увагу.